Всім привіт! З вами компанія Сервус, і сьогодні ми повернулись в Славське. Ми були тут восени і показували вам ці будиночки в процесі будови. Вже декілька місяців вони функціонують і приймають клієнтів. Тут побудовано три будиночки: 50 квадратів, 52 квадратних метри і 72. Сьогодні хочемо показати ближче і подивитися всередині. Це середній будиночок, 52 квадратних метри, виконаний в стилі барнхаус. Має дві спальні, велику вітальню з зоною відпочинку і функційною кухнею. Санвузол, в якому ви можете одночасно приймати душ і насолоджуватись видом зимових Карпат. Або літніх, якщо приїдете влітку. Це саме великий будиночок, 72 квадрати. Йдемо, подивимось всередину. Цей будинок має трошки інше планування, але, як і попередній, має дві спальні. Це перша спальня. В кожній спальні, в кожному будинку великі панорамні вікна. Також простора зона відпочинку з кухнею, яка має все необхідне: кавоварку, чайник, мікрохвильову пічку, просторий санвузол та ще одну спальню.
І не дивлячись на те, що на вулиці мороз, ви завжди зможете зігрітися в гарячому чані. А якщо прихопити ще келих шампанського, то буде як в зимовій казці. Третій будиночок зараз ми вам не можемо показати, тому що він зайнятий. Але ви завжди можете приїхати і подивитися його самі. Посилання на бронювання цих будиночків ми лишимо під відео.